Діти, які слідують домашнім правилам і виховуються в дусі добропорядності, мають набагато більше шансів на успіх як у школі, так і в майбутній кар'єрі. У цих порадах пропонуються ідеї, які можна реалізувати в будь-якій сім'ї. Демонструйте в родині приклади порядності і гідної поведінки. Моральна сила власного прикладу впливає найсильніше і відіграє визначальну роль у житті дитини. Чітко формулюйте власні цінності. Розповідайте дітям про свою позицію у ваших питаннях. Проявляйте повагу до чоловіка, дітям та іншим членам сім'ї. Батьки, які шанують один одного, поділяють сімейні обов'язки і вирішують свої розбіжності мирним шляхом, відправляють дитині потужний посил про повагу. Демонструйте на прикладі хороші манери і будете навчати про них дітей. Зробіть домашнім правилом прояв вихованості усіма членами сім'ї. Частіше їжте всією сім'єю, без телевізора. Прийом їжі – відмінний час для батьків, щоб поговорити і послухати своїх дітей. І, звичайно, зміцнити сімейні узи. Плануйте якомога більше сімейних заходів, залучайте дітей до планування. Сімейні заходи, які здаються цілком звичайними зараз, в майбутньому будуть згадуватись як особливі і пам'ятні уривки сімейної історії. Не давайте дітям доступ до алкоголю і наркотиків. Демонструйте відповідну поведінку по відношенню до вживання алкоголю і наркотиків. Ніде особистий приклад батьків не важливий так сильно, як в області вживання. Плануйте сімейні проєкти надання послуг і громадської діяльності. В основі доброчесності лежить почуття занепокоєння і турботи про інших людей. Існують численні можливості для реалізації проєктів сімейної благодійності, в яких можуть брати участь навіть маленькі діти. Читайте дітям книги і збирайте в будинку гарну бібліотеку. Великі вчителі завжди використовували розповіді, щоб вчити, мотивувати і надихати. До того ж спільне читання – це важлива частина передачі моральної спадщини нашої культури від одного покоління до іншого.
Обмежуйте грошові витрати дітей. Допомагайте дітям виробляти вдячність за нематеріальну винагороду. Обговорюйте сімейні свята і їх значення. Відзначаючи і святкуючи сімейні традиції, ви не тільки розвиваєте почуття прихильності і спорідненості з іншими членами сім'ї, ви тим самим створюєте особливого виду – клей, який пов'язує разом всіх нас як людей, членів сім'ї і громадян. Використовуйте можливості для навчання. Використовуйте різні ситуації, щоб організувати сімейні обговорення важливих питань. Деякі найбільш ефективні уроки про формування характеру можна витягувати з повсякденного життя сім'ї. Розподіляйте домашні обов'язки між усіма членами сім'ї. Навіть якщо вам легше самим прибрати зі столу, винести сміття або завантажити посудомийну машину, ніж чекати цього від дитини, ми зобов'язані допомогти дітям навчитися співвідносити свої власні потреби і бажання з потребами і бажаннями інших членів сім'ї. Розкажіть дітям про чіткі очікування від них і залучайте їх до відповідальності за вчинки. Визначення розуміння обмежень і встановлення їх відповідним чином робить батьків моральним авторитетом у своїй родині і дає дітям відчуття безпеки. Займайте дітей позитивними видами діяльності. У дітей і підлітків дивовижний рівень енергії, і завдання полягає в тому, щоб направити цю енергію на хороші заняття, таких як спорт, захоплення, музики або інші види мистецтва, в молодіжній групі, такі як скаути, наприклад. Навчіться твердо говорити «ні» і стояти на своєму. Це природньо, що діти, особливо підлітки, виходять за рамки дозволеного і ставлять під сумнів авторитет батьків. Знайте, де знаходяться ваші діти, що вони роблять і з ким. Дорослі повинні за допомогою самих різних способів доносити дітям свою турботу, свої найкращі очікування від них, а також те, що дорослі серйозно приймають на себе відповідальність за встановлення поведінкових стандартів, спостереження, супровід і контроль над їх дотриманням.
Уникайте покривати дитину і виправдовувати його неналежну поведінку. Захищаючи дітей від закономірних наслідків їх вчинків, ви не зможете навчити їх особистої відповідальності. Знайте, які фільми, шоу і передачі дивляться ваші діти. Хоча існують прекрасні матеріали для перегляду, поширення інформації та ненависницького характеру має загрозливий характер в молодіжному середовищі. Пам'ятайте, що ви дорослий, дітям не потрібен ще один приятель, але вони відчайдушно потребують батьку, який дбати про встановлення відповідних обмежень дитячої поведінки і забезпечить їх дотримання.